І на світанку земля здригнула, сім раз закипіла наша кров ракети з неба колони танків, і заривів старий Дніпро, ракети з неба, колони танків, і заривів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська людька Ті проклятих. Безжально мочим тих, що на нашу землю пруть, Катію проклятих безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. А на кордоні найкращі хлопці самі герої воюють у наших ЗСУ і Джаваліни і Байрактари. І джаваліни, і барактари за Україну б'ють русню, а наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир.